Нещодавно у нас стартував новий проект. Це робота на фабриці Sun Garden. Перші чоловіки вже стали до роботи і люб'язно погодилися трошки розповісти про перші дні на роботі та свої враження. Хлопці, привіт!
Привет.
Ви зараз, я так розумію, збираєтеся на зміну, так?
Так.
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 Ага, е, десь тут поряд зупинка автобусна.
Так, десять минут идти пешком.
Ага, розумію. І це е, ваші перші дні, так?
Так.
Так.
Ну да, з третьої.
Третій день наш.
Третій день.
Ага, третій. А як взагалі було перший день, розказали, показали, як, що було?
Показали, розказали, але ми спочатку розгубилися.
Ага.
Ну да, ну перший день було складно, але на другий день вже зорієнтувалися повністю і було вже лепій.
Угу. А вам дали якогось там керівника чи наставника, який щось показував,
Конечно.
Так.
Да.
розказував, щоб можна було в когось?
Помогал, так.
Керівник сразу показав, где аптечка знаходиться, где вогнегасник знаходиться.
Показали, рассказали.
Розказав, е, як потрібно з продукцією проводити. Короче, ну, в принципе, все, что нужно.
Угу. Тобто можна запитати, що цікавить, що де.
Да, конечно.
Угу. А є якась кімната відпочинку, щоб взяти з собою якісь там так само щось
Да,
Да,
Так, так.
підігріти, відпочити?
конечно.
есть.
Микроволновка там есть, чайник есть, все, да.
Все есть.
И такая, да,
Горячая холодная вода, ну, нормально.
Угу.
минералку тоже так же само бесплатно дают.
Угу.
Э, Потом э, каждый час-полтора можно выходить на перекур, ну, отдохнуть просто. Есть там специальные места для этого.
Угу. А обід передбачений такий довший, ніж там на перекур.
Да, конечно. М, Да, это всё.
Угу. Бачу, ви одразу в формі, така гарненька, новенька форма.
Так.
Ну да, тепло.
Угу. Тепла, так?
Очень теплая форма.
Ви дали одразу в перший день, так?
Так.
Так.
Да, конечно.
Ага. І взуття теж бачу одразу охоронне, таке, як має бути.
Ну да.
Хлопці, дуже дякую. Бажаю вам гарного робочого дня і гарної роботи.
Спасибо, взаимно.
Вам также.
Дякую.
Дякую.